Привіт! Це MultiFilms і сьогодні реакція та думка Мег 2 Впадина. Погнали!
Джонасе, ти нам потрібен. Ми зафіксували підвищену активність на глибині 8000 метрів. Це незвідана людством прадавня екосистема. Що б там не було, вона намагається піднятись на поверхню.
Ого, ну ви бачили цей на костюм? До речі, коли ми подивилися цей фільм, в мене було відчуття, що я дивлюся Залізну людину або першому ігроку приготуватись. Вам не здається, що це вже схоже, як начебто це акулій форсаж? Тому що тут вже акули, динозаври, костюми технологічні, крутий Стетхем, який голими руками вбиває акулу. Ну, це вам не нагадує те, що йде у всесвіті форсажу, ні? Мені щось так. Базару ноль, на Стетхем крутий, але...
Це була погана ідея.
Трішечки, я б сказав.
Джонасе, у нас гості.
Такого мегалодона я ще не бачила.
Такого ще ніхто з нас не бачив.
Це
Що стосовно мегалодону. В першу частину він, я не пам'ятаю, начебто також з мегалодоном була у нього сутичка, так? Або ні? Чи напишіть в коментарях. Але мені здається, що знімати другий фільм про тих самих акул, ну це Якщо ви знаєте гру Angry Shark, то, я думаю, можна було звідти взяти ідеї, щоб зробити якихось нових акул. Ну, точніше, додати інші види акул. Ну, їм видніше.
Альфа-хижак.
Усі назад на станцію! Ти зможеш, не зупиняйся!
Три велетенські акули, хто знає, що ще вирвалось з глибин. Хоч би не так, як минулого разу.
А що тоді сталося? Краще не питай. Бігом, бігом, бігом! Ми вперше таке бачимо. Полюють зграями.
Не хвилюйтесь, це скло. Вони не проб'ють. Тобто Джонас завжди цього боявся, та на мою думку.
По-перше, Стетхем знову, знову показує рівень своєї крутості. Скільки важить акула, звичайно, це вже зрозуміло. Але скільки важить ось така акула, щоб ви просто, скажімо так, тримали її ногою, це ж які треба м'язи, як їх треба качати, щоб ви тримали просто її на відстані ось так. Ну, ви розумієте, наскільки це крутизна? Або ви не розумієте, це ж Стетхем. Він може все. Якщо ви бачите акулу, просто на морозі тримайте її на відстані. Джейсон Стетхем. Що ще так сказати про фільм? По-перше, ми його глянули, і мені він як комедія, так. Досить добре, знято, як завжди, круто. Особливо мені подобається логотипчик. Він такий простенький. Але ж знову, ну, ми бачили вже і щелепи, ми бачили вже і анаконду. До речі, у анаконди буде перезапуск, тому <laughs> якщо там вийде трейлер, я обов'язково зніму реакцію на анаконду, тому що це фільм мого дитинства і Навіщо його знімати зараз і що можна там показати, ну, я не знаю. Так, графіка вже покращилася за роки, можна зробити найкращу там анаконду, але ну, ми це вже бачили. Реанімувати старі франшизи – це круто, але треба правильно до цього підходити. От про акул подивитися, ну скільки можна. Вже бачили купу фільмів і цим не здивувати. Тут тільки здивовує, тут акцент йде на Стетхема, на його персонажа. І що в першій частині, так, він крутий, він зупинив акулу. Що у другій частині він також її зупинив і зупинив восьминіга. До речі, там буде деяка битва між акулою та восьминігом. І це була коротка битва, але вона досить таки приємна на екрані, якщо дивитися. Сімейний це фільм? Можливо, але тут відкусують бошки, тому будьте обачні, коли йдете з дітьми у кінотеатр. Подивився я б його ще раз. Через декілька років, може так. Буду чекати я третю частину, якщо вона буде. Хз, тому що вже трішки піднабридло, що у другому фільмі вони просто називають акул мегами. Мегами. Ну, мені так і хочеться доповнити мегамозками. Мегамозок. Якщо пам'ятаєте, ставте лайкос. Це мультик крутезний. І вони не дають їм там їхні оригінальні назви. Вони просто всі мег, мег. За нами меги, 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 нас кусають, меги, меги, меги. І все. І якщо третя частина буде така ж, просто вже набридна і крутизна Стетхема, і те, що вони постійно називають акул мегами, хоча вони не меги. Восьминіга ми взагалі не зрозуміло, як його звати, але ну, то хай буде, то і похер. Тому подивитися ще раз його. Так, але через декілька років. Більше я такі фільми не хочу, не те, щоб дивитися, а за ними спостерігати, тому що ну, такі франшизи залишилися вже в 2005 році, там, 2003 навіть отак. Тому що Комодо проти Кобри, там, Анаконда, щелепи, ще багато там всяких, які просто вже, ну, їхній час сплив. Усе. Ми більше не можемо дивитися ось такі фільми про великих з графікою зроблених акул, анаконд, крокодилів. Ну, це вже бачили наші предки, це вже бачили і наші діти, і ми бачили, і навіщо це потрібно. Треба знімати щось оригінальне або на реальних, скажімо так, подіях. Ось такі фільми дійсно цікаві. А дивитися на велику акулу, яку або протикають списом, який, до речі, у Стетхема а в кінці фільму у нього 3 списа, які закінчуються десь, ну, безкінечно просто. У нього їх було 3, але вони з'являлися як у Соколиного з Марвел, лучника. Тому десь є такі кіноляпи, десь є посередній гумор, який також не дуже цікавий, прісний. Тому сходити разок, чому б ні. Але буде третя частина, мені здається, буде. Чи буде вона також успішна, як і ця, тому що наразі ми не знаємо про точні збори цього фільму. Але я думаю, що перша картина зібрала досить таки непогано, друга також може зібрати, тому що тут актор китайського походження, він в Китаї дуже популярний. Тому я думаю, якщо там буде на прокат, а він 100% буде, там картина збере досить таки непогані гроші. В нас цей фільм, ну я не знаю. Я в деяких питав, хтось подивився і ну, нормально там піде. Якогось фурора цей фільм на людей, мені здається, не призвів, тому що Стетхем, що в «Форсажі» крутий, що в «Перевізнику» він не крутий. До речі, «Перевізник» зі Стетхемом, можливо, колись новий вийде, тому що люди дуже просять, і режисер перших фільмів сказав, що він ще досить Сподівається, що Стетхем колись зніметься у новій частині. Тому перевізника подивитися нового я б хотів. Мег 3 – ні. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь, ставте лайки. Дякую кожному і слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе.